Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо пісний борщик. Для цього нам потрібно буде білі грибочки, для засмажки буряк, морква, капуста білокачанна, квасоля вже підготовлена в томатному соусі, готова, вірніше, зелень, часник 3 зубочки, перець чилі, перець болгарський для смаку, сіль, томатна паста 70 грам. Кастрюля у мене на 3 літри. Закипіла водичка, ложимо туди картоплю. У мене це 3 картоплини середнього розміру, грамів по 70, нарізані соломкою. Закипіла картопелька, додаємо капусту, бо капуста вариться найдовше. Так, капусточка. Поки готується капусточка, ми паралельно робимо засмажку. До золотистого кольору підсмажилась цибуля. Тепер ми сюди додаємо буряк з морквою і будемо смажити буряк з морквою до напівготовності. Так, це наша засмажечка. Коли підсмажиться, додамо сюди перчик болгарський, томатну пасту. І в самому кінці готування засмажки я додаю 3 зубочки часнику подрібнених і чилі перчик. Це йде все в засмажку. Накриємо кришечкою, хай кипить. Так, я вам все показала. Це в нас йде в засмажку, засмажку, в засмажку. Сіль за смаком. Білі гриби. Зараз закипить капуста, декілька хвилинок покипить, ложимо білі гриби. Засмажка наша майже готова. Додаємо томатну пасту. І разом з пастою додаємо болгарський перчик.
Буквально декілька хвилинку протушиться, і ми додамо сюди чесничок і чилі. Так, капусточка прокипіла, додаємо сюди білі грибочки. Білі грибочки. Так, все накриваємо кришечкою, засмажка готується. Борщик має закипіти. Буде майже готова капусточка, десь трошечки. Добавляємо зажарку, накриваємо кришечкою, воно доходить. І в самому кінці зелень. Тепер додаємо чесничок і чилі. Ретельно перемішуємо, засмажка наша. 30 секундок і готово, виключаємо. Так, все, воно дойде на сковорідці. Сковорідка гаряча і ще йде процес готування, тому засмажку виключаємо. А зараз прийшла черга квасолі. Всю квасольку ложимо, гарненько перемішаємо, накриваємо кришечкою. Буквально на хвилинку, щоб закипіла вода, і будемо відразу ложити засмажку. Борщик наш кипить, і ми додаємо тепер засмажку. Перемішали. І зараз я додаю сіль. У мене це десь ось така норма. Пів столової ложки солі.
Вважайте, наш борщ готовий. Зараз ми положимо ще сюди лавровий листочок і перець горошком, а зелень ми положимо перед самим виключенням фінальним. І самий фінальний момент ложимо зелень подріблену, і як тільки ми її положили, воно все пройшло паром, ми відразу вимикаємо плиту. Борщик готовий. Привіт, красуні і красунчики! Сьогодні ми з вами приготували пісний український борщ. Начався піст, і ми вирішили приготувати борщик. До борщику у нас сьогодні підсушений чорний хлібчик. Беремо зубчик часнику, мочаємо в сільку, гарно натираємо хлібчик з двох сторін часничком, шкоринку. Дуже ароматно, гарно пахне. До пісного борщика саме воно. І, дорогі мої, смачного! Всім смачного! Готуйте, смакуйте, до нових зустрічей!